Отож, сигнал Артема Гординського дано. Удар! Гол! Личенко забиває. один нуль на користь Вишні. Безшановський проти Глушковського. Глушковський, як Ісус Христос в воротах, розводить руками. Але Владислав Маньковський забиває. Мамі Владислава можна тра. Отже, Дмитро Малков пробиває. Удар! І Богдан Хомченко відбиває м'яч. Удар! Гол! Без шансів. Подивіться! Подивіться на Нодара Кацитадзе. Жест Лео Мессі зараз зробив. Нодар Кацитадзе. Ну, впевненість у Богдана Хоменчук, е, е, Хомченко вже відчувається, але Антон зараз перехитрив, е, перехитрив голкіпера Забір'я. Поклав один. Ну що, Олександр Глушковський зараз поглядом, поглядом гіпнотизує свого візаві, але Богдан Олійник забиває. три два стає на Хомченка. Удар по воротам і вище воріт пробиває Семен Федорцов. Якщо зараз Забір'я... Отже, увага! Удар! Гол! Забір'я в фіналі, друзі. Забір'я у фіналі.